Вітанки, шановне панство, я вирішила продовжити серію відео книги, які я читала в той чи інший період, і, власне кажучи, буду паралельно варити каву, тому що чому б і ні? Відео без кави – це нудно. От. В деяких відео я сьорбала каву, зараз її варю, тому приємного перегляду. Ну, зокрема, хочу подякувати всім, хто донатили, всім, хто підтримували збори. Нагадую, в описі під відео ви знайдете посилання на мій збір, де я збираю на публікацію своєї книги, плюс на збір, де ми збираємо з дівчатами на авто для військових. Коротше, збори в посиланні. Отак. <clears throat> От. А посилання де? В описі. Все ж понятно, все ж логічно. От. Тож, що ж я таке читала в листопаді 23-го року? Читала я мало, будемо чесні. Читала я дуже і дуже мало. Так, каву насипала. От. Читала я дуже мало в листопаді, ще менше, ніж в жовтні. От. Читала я тільки Микола Кун «Легенди і міфи стародавньої Греції». Чому, власне, я вирішила легенди і міфи перечитати? Тому що саме в той період я конкретно підсіла на комікс. Знайшла його десь на просторах інтернетів. «Пристрасті Олімпу». Ну, ті самі, ті самі, ну, ви знаєте. От. Коротше, підсіла на «Пристрасті Олімпу», мені стало вельми цікаво, і я така: хей, а чому не перечитати легенди і міфи, а? Типу, чому б і ні? Тому сіла я за ці легенди і міфи стародавньої Греції, перечитала, освіжила в пам'яті трошки ті чи інші образи і, в принципі, скажу так, було цікавенько. Та, я знаю, що це шкільна література, Аліна, тобі 24 роки буде, які легенди і міфи? Ну, мені подобається. Ось і все. Так, коротше, перечитала я, власне кажучи, легенди і міфи стародавньої Греції. І що? Ну, мені таке подобається. Зміріться, я, в принципі, таке люблю. От. Єдине, що мені, ну, дуже не подобаються похождіння Зевса, типу, на місці Гери я вже його послала б, на хіба мені такий тун. Але, ну, я не богиня, вибачте, понімаєте, сім'ї і шлюбу, то мені, как би, не мені судити, як то кажуть. Не нам судити, но ми обсудимо. Угу. Знаємо таке. Ладно, коротше, після легенд і міфів вирішила я щось легеньке читати. І це був Мирослав Дочинець. В принципі, це прикольний український автор, родом з Мукачева, наскільки я знаю. Він, до речі, хазяїн, власник, директор видавництва «Карпатська вежа», теж Мукачево. От, я хочу колись там видаватись, видавати там свою прозу, але це буде трошечки потім. Такі в мене плани, коротше, да-да-да. Я проспойлерила всі свої плани. От і живіть тепер з цією інформацією. Коротше, отак. У мене було всього дві книги за той період, і, власне кажучи, Мені цього, ви не повірите, але реально вистачило. Того, що в мене в листопаді вже мозок був отакий. Він був виварений просто як кашка. Паралельно в мене осінь була, в принципі, така вяленька. Ну що, в мене особливо ніяких таких грандіозних подій не було. Ну, один раз ходила на Вія, ну, на театральну виставу, другий раз на свинку Пепу з малим, третій раз, що в мене було? Заїзд був. Четвертий раз це вистава «Женихи». П'яте... Все, в мене тільки 4 події було восени. Походу, да. Ні, ну ще днюшку малого. От. І все, типу, особо нічого такого прям грандіозного ця осінь не принесла. Ну, так, попередньо. Тому це був такий, знаєте, вяленький період, і зрозуміло, що читала я вельми і вельми мало. Коротше, як я вже казала, книг в листопаді я прочитала мало, всього 2. І, в принципі, це була доволі така сопливо, занудно, вяла осінь. У мене взагалі і література не читалася, і в житті ніц не відбувалося. Ну, що в мене відбувалося, я вже казала, майже ніяких подій. І дуже нудно було, дуже якось так вяленько все, важко. Банально ця осінь була дуже така. Взимку я прочитала в рази більше. Тому що вже якось, знаєте, енергія, да, пішла на спад, ну вже просто ти сидиш вдома, кутаєшся в щось тепленьке, вже нікуди ти не біжиш, ти просто закуталась і читаєш. От. І, в принципі, це вже був такий момент, коли просто я шукала відпочинку і розслаблення. Коли енергія вже не то, що йшла на спад, вона вже лежала десь на дні. І вже просто ти сиди і читай, закутавшись в якийсь коцик. Ось і все. Тож, якось отак. Ну і, власне, якось отак. От, про книги я розповіла, тепер пожаліюся на життя-буття. По-перше, на мій збір на авто для військових ніхто не донатить. Там всього щось 12 гривень і 10 копійок. Банку відкрили, ну, створили ще вчора. І за весь день тільки 12 гривень і 10 копійок – це біда просто, у мене немає слів. Далі. На мою книгу, на вихід моєї книги ніхто не донатить. Що за капець? Люди, як це так? Ні, ладно, я розумію, у всіх свої цінності. І взагалі, хто буде рандомній жіночки з Ютуба донатити? Ну, звісно. Але, як я вже казала, всі посилання, якщо вам цікаво, ви знайдете в описі під відео. Я ж лише можу подякувати за те, що ви мене дивитесь, і просто побажати гарного перегляду стосовно наступних відео. Ну і можете глянути попередні, вони теж цікавенькі. Па-па!